Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хотів показати вам новий прихід свіженький Солісів сто п'ять. Ще запаковані в плівки, отак вони приходять, щоб ніде ні царапинки, нічого не було. Повністю все покрито плівкою. Цінять техніку виробники, тому і повністю запаковують. Це приїхали Соліси сто п'ять без кондиціонера. Рік випуску, а ну подивимося, який вже вказаний на них рік випуску, напевно, двадцять третій. Так. дві тисячі двадцять другий рік. Ага, це тобто кінець двадцять другого року виготовлені. А заїхали в нас тільки в двадцять третьому, лютий місяць. Ну, з Індії, виходить, скільки? два чи три місяці контейнер курсує до нас. І хочу поділитися ще такою приємною новиною. Приїхали е, нові Соліси двадцять шість з реверсом. З реверсом ми ще не завозили, це нова модель. Е, в понеділок зніму відеоогляд, викину вам, щоб подивилися, що собою представляє. Тут також приїхали Ловоли тридцять п'ятки з кабіною. Тобто, якщо подивитись на майданчик, то тракторів зараз більш чим достатньо. І це ще далеко не все зібране, ще в пачках. Ловоли триста п'ятдесят четвертий, п'ятсот четвертий. Стояв, що вон, бачите, місце вільне. чотириста п'ятдесят четвертий сьогодні поїхав. Донфенг чотириста четвертий джі два приїхав під людину. Людина має приїхати дивитися його. Шифенг двісті сорок четвертий це Елька. Оріон. До речі, ще хочу звернути увагу. Оцей Донфен двісті сорок четвертий люксовий, на нього акційна ціна. Акційна ціна, бо він у нас трохи ветеран. Він побував в гарячій точці на Бузовій, там, де були обстріли. І трошки, бачите, там був примнятий на капоті. Шифен двісті сорок, Донфенг люксовий синього кольору, Джима двісті сорок чотири. Трошки побільшало японців, двісті п'ятдесятий АФ поставили. І поставили джі ел двадцять п'ять. джі ел двадцять п'ять після перегільзовки.
Шифен триста п'ятдесят L, SINGTAI двісті сорок чотири, Шифен сорок. Перемістили з іншої філії, бо наші всі розібрали. Тобто, хто чекав, можете набирати. JINMA двісті сорок чотири на вузькій резині. Шифен Цешка, LOVOL тридцять п'ять, це DONGFENG двісті сорок чотири на, люкс, на вузькій резині. Це ORION двісті сорок чотири Р Ф реверсний. Ну і рядочок Солісів двадцять шість, двадцять шість екстра і п'ятдесят. Заїжджайте до нас на компанію «Міні-Агро Вінниця». Завжди будемо раді бачити, допомогти підібрати трактор відповідно під ваші потреби. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. Чекаємо на вас.